Зараз ви побачите технологію правильної посадки півонії. Дізнаєтесь, коли краще її садити та що робити, коли в кінці весни за зниженими цінами вам вдалося якийсь цікавенький сорт прикупити. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатися, дзвіночок та вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо! Найкраще садити або пересаджувати півонію саме восени. Причина в будові корневища. За живлення бульби відповідають всмоктуючі корінчики, а найкращий час для їх розвитку – кінець літа, початок осені. Якщо садити весною, то з підвищенням температури порушується розвиток коріневої системи. І харчування відбувається, і наростання зеленої маси за рахунок запасів самого корневища. Це веде до виснаження куща, він може декілька сезонів не зацвітати та бути кволим. Але ви мені скажете, що ж робити, адже саме весною в квіткових магазинах найбільший вибір саджанців півонії, а в кінці весни можна купити чудові сорти за зниженими цінами. Вихід є прикопати. Зверніть увагу, тут мінімум зеленої маси. Це корневище було прикопане весною. І давайте подивимося, в якому воно стані. Саджанець був вставлений в звичайне пластикове відро, на дні якого були пробиті дренажні отвори. Обираємо сонячне місце і в кожного регіону терміни свої. Будемо орієнтуватися, щоб закінчити посадку за тридцять-сорок п'ять днів до настання морозів. За цей час рослина має встигнути укорінитися. І так, приступаємо до копання ями. Копати будемо велику. Глибина сімдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят-шістдесят, хто зможе сімдесят. Ми маємо закласти її дуже якісно. Це сприятиме розвитку дуже файного корневища. А файне корневище дасть багато бруньок. І в результаті в нас вийде пишний, пишний велетенський кущ за декілька років. Наша яма готова. Верхній шар плодючої землі ми переклали в тачку. І на основі нього ми будемо готувати поживну ґрунтосуміш. Далі півонія така рослина, що вона не терпить застою води, тому на дно ми даємо шар, дренажний шар керамзиту.
Далі на основі садової землі будемо готувати нашу ґрунтосуміш. Додаємо пісок. В кого дуже важка своя земля, додає відро. В кого така більш пухкіша, додає пів відра. Орієнтуємося, виходячи зі своєї ситуації. Далі сюди ж додаємо відро компосту. І обов'язково додаємо фосфорно-калійні добрива. Суперфосфат сто п'ятдесят грам. В якості калійного добрива я беру сто грам полісульфату. Можна його замінити на попіл, тоді беремо не пів стакани, а стакан попелу. І добряче все перемішуємо. Зробленою ґрунтосумішшю заповнюємо третину нашої ями. На всякий випадок накриваємо нашу поживну подушку невеликим шаром просто садової землі. Це робиться для того, щоб, не дай Боже, добрива не попалили корінчики. А далі залишаємо нашу яму в спокої на декілька днів, щоб ґрунт осів. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Після того, як земля осіла, по центру ями формуємо гірку, на яку будемо викладати корневище і по якій будуть коріння направлятися вниз. Одне з ключових завдань посадки півонії – це правильно заглибити саджанець. Беремо якусь палицю, що буде позначати рівень землі, і попередньо приміряємо саджанець. Відстань від верхньої бруньки до е, поверхні ґрунту має бути не більше, не менше, як п'ять сантиметрів. Проливаємо саджанець, щоб коріння могло розправитися. А далі слухаємо уважно. Зробили ще одну суміш. Тут в мене просто садова земля, компост, попіл і пісок без добрив. Цією сумішю засипаємо наш саджанець. Дуже обережно, щоб не пошкодити брунючки. Після засипки нам треба дуже і дуже обережно ущільнити, щоб не утворювались повітряні кишені. Але зробити це настільки делікатно, щоб не пошкодити брунючки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої півонієві зайки. Па-па-па-па! Па!